Продолжаем работать с нашим навесом. Сварили вже ось іще хлисти. Це хлист на цю сторону продолжения прогона. І приїхала труба. 11 палок 12-метрових. Три палки цельних красим і закидуємо на центр. Уголки 50 напиляли. Це вони у нас ідуть, будуть розкосами з цієї сторони. Їх треба почистити, покрасити по розміру напилені. І зараз он 9-метрові хлисти. Це кусок від второї ферми і сюди з вилітом для ще двох листів. Робимо, зараз кое-що подоварюємо, прокрасимо усе і будемо монтувати. Труби, які вчора красили, ті, що ми зварювали хлисти, сюди у нас 8-метровий і туди 9-метровий вже висохли. Техніка ще не під'їхала, поки закидаємо руками. Перший хлист закинули руками, на ліса подали тут з лестниці. Зараз його прихватимо, щоб не сидіти. Работаємо. Кара і тут нам дуже хорошо допомагає. Руками їх піднімати важко, це четверка. Ми вон три труби на корзинку, по діагоналі стали. Зараз один чоловік туди задвине, я там буду ловити. І буде все чітко. Залазю по лестниці ловити. 6 штук наверху вже з струбцинами прикручені, там просто стоять. Таким образом все происходит. В корзинці людина підстраховується стержня, я потихеньку піднімаю, наверху там проворачуємо. І все виходить. Сейчас. Тепер процес сварки. Саня варе. Зараз проваримо ці стики, а потім перейдемо на цю сторону. Ну, тут підійде манітушка, тому що тут бугор, сюди кара не заїде, вона просто засяде. А манітушка з ковшом клоц підійде, підвезе. Ми гораздо швидше заваримо. Якщо б не було техніки, варили б з лестниці або лазили б там, но раз є техніка, воспользуємося нею. Так виходить швидше, легше, так як должно бути. В общем, техніка зайнята пока. Будемо піднімати 12-метрові листи теж карою. Піднімаємо, затягуємо туди, щоб я міг по листу пройти, і ложимо на зітрферму. Зараз процес покажу. Піднімає нас Саня на карі. Давай, давай, на всю, скільки вона може підняти, піднімай. Ще, ще, ще. Наклони трошки стрілу. Достаточно. Так, я лізу по фермі. Прям, та то я балакаю тут. По фермі зараз буду ловити цей стержень. Вид з цього ракурса. Труба лежить уже на краю цього навеса. Я тут вдоль навеса буду йти, і нам треба положити тут. Раз, два, три. Такий вид. Все рівненько, все гарненько. Працюємо далі. Так, це довольно непросто. Трошки аж захекався, но тем не менее дві труби. Ось видно струбцини по центру, там вони не приварені лежать. Осталась третя труба. Ну, я думаю, закинемо. І воно вітерок, тут такі пориви вітра, треба держатися очень сильно.
Працюємо. Так, вот и все. Три труби 12-метрові вже наверху. Сейчас їх будемо уварювати. Тут ідемо паралельно. Уварюємо 12-метрову і оцю 8-метрову, сразу там стик, уголок, все як положено, сразу варимо. Тоді ми так робити не могли, бо не було труби. Ну, зараз труба є, працюємо так, як положено. Сьогодні, звісно, вітер дуже сильний, пориви нереальні. Не знаю, може, це доваримо та й прийдеться бросати. Тому що безопасность превыше всего. Сегодня в нашем распоряжении JCB-шка. Варим вот эти раскосы. Тут у нас лист, два листа буде, получается. На пів листа упирається раскос. Уже он на два штуки приварені повністю, сварщик варює. Все красиво, все шикарно. Параллельно он Андрюха красе сварні шви, те, що вчора проварили. Отака чудова картинка получается. Полностью усилили, все симметрично. Края решив усилити отакими ще розкосами. Тут вони з цієї сторони будуть довші, щоб було симетрично. Тут трошки коротше вони будуть. Тому що у нас тут свес буде 70 сантиметрів. Дополнительно може зависнути сніг або ще щось, щоб не прогибався цей стержень. Я страшно не люблю, коли воно так сіськами. А таким образом воно буде абсолютно ровно. А цей мені по-любому треба, тому що той край труби не впирається, ну, ні в що. Все чудово. Цю сторону закончили. Зараз прокрасимо. Будемо накидувати, поки в нас є манітушка, ми манітушкою закинемо сюди 9 прогонів 9-метрових. Так, всі прогони 9-метрові ложимо сюди на вила. Піднімаємо. Я тут буду по фермі ловити, а там вдоль цієї ферми Саня Андрюху на карі провезе і виложимо ферми. Зараз покажу весь процес.
В турборежимі розкладуємо прогони по фермам. Все получилось быстро.
Каркас навеса 20 на 25 майже повністю зібраний. Осталось несколько розкосиків, пару прогончиків. А так уже обща картина вирисовується дуже чудово. Тут у нас от 3 метра буде свес іще. Отакий. Ну, така от картинка красива. Працюємо, не покладая рук. У нас задержка з профлістом. Завтра його аж вечором привезуть. Так що завтра будемо займатися чим-то другим. Настав день монтажа профліста. Приїхав профліст, 5 тонн профліста. Ну, опять така херня, листи лежать догори ногами, їх усі треба переворачувати. Зараз ми їх вигрузимо Потом попробуем краном їх перевернуть. Було б замечательно. І будем закидывать часть на цю кровлю. Тут кинем сразу несколько листів, щоб начать. Потом на них пачку, туда пачку і будем потихоньку растягивать. Ну, процесс вам, естественно, покажу. Тут есть определенные трудности. Тут стоять ніде, ферми промежуточной нема. Тут тоже стоять тільки скари, бо тут надо ж заводити лист під лист. Ну, весь процес я вам покажу, я думаю, все получится. Як обычно. Листи розгрузили і вдалося перевернути всю пачку. На удавку взяли, листи ціленькі, ніде нічого не зігнуло, потому що у них, по всій видимості, стенд через жопу стоїть, ката неправильно, всі листи треба переворачувати. Ну, одна пачка перевернута. Перший лист закинули. Нам треба ось чітко вивести. Я його сразу, видно, підв'язав, потому що поки будемо закидувати ті листи, щоб ніде нічого не здуло. Сьогодні то погода хороша, вітра нема, но безопасность превыше всего. Короче, з листами в нас повна засада. Яка ситуація? Листи шире, вони по формату, то есть нижня, верхня полочка, все совпадає, но приїхав представитель з фірми, признався, що вони перед цим катали лист 1,2, не звели ролики, і всі, получається, грані на листах не догнуті. І за этого лист у нас на 5 сантиметрів довше. Зараз залізу туди вище, покажу вам. Оце того ракурса видно хорошо. Бачите, вже тут не совпадає по граням. Шире, шире, шире. А начинать нам, естественно, надо вот так от нуля. Уходи, уходи, уходи на 5 сантиметрів. Лист наскільки толстий, це лист 0,7, що ми його просто фізично не можемо вжати, щоб уложити волна волну. Даже если ми його уложимо волна волну, там ми його ніяк не зіжмемо. На метр 60 краю йде. Тобто веєр такий получиться, що такого робити я не буду. Приїхав представитель, сказали, знімайте листи, відправляємо назад на завод. Вони їх перекатають по новій. Будемо закидувати. Так що пока пауза на неопределенное время, їдемо строить другий об'єкт, а сюди вже приїдемо по свободі, як буде можливість, скажімо так, як прийдуть листи. Так що буває і таке. Ну, це все мелочі. Так буває, все устраним. Точніше, устранять, а ми прикрутимо, це проблема не наша. Тем не менее, благодарю вам за перегляд. Дивіться, слідіть за каналом, підписуйтесь. До нових встреч.